Ухилянти не зможуть перереєструвати авто, якщо перебувають у розшуку чи мають борги за штрафами Т Ц К. Докладніше далі. Причиною відмови у перереєстрації автомобіля може бути наявність виконавчих проваджень чи перебування у розшуку. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, що відтепер водії зможуть побачити причину відмови у перереєстрації авто без необхідності звертатися до сервісних центрів Ем Ве Ес. Він зазначив, що Дія вказуватиме причину, якщо раптом відмовлено у перереєстрації. Раніше, щоб дізнатися причину, треба було звертатися у сервісний центр Ем Ве Ес, а тепер не потрібно робити зайвих рухів. А щоб уникнути перекупів, продати через Дію можна тільки одне авто. У головному сервісному центрі також підтвердили, що нова функція вже доступна у застосунку. Основні причини відмови у перереєстрації транспортного засобу включають розшук транспортного засобу в Інтерполі, розшук транспортного засобу або номерного знаку у поліції, розшук однієї зі сторін у поліції, відображення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу або паспорта у базі даних поліції як втраченого, чинні відкриті виконавчі провадження у продавця, наявні обтяження в реєстрах Міністерства юстиції щодо заборони на відчуження. І нарешті може бути відмовлено у перереєстрації, якщо транспортний засіб є речовим доказом у кримінальній справі. Після усунення причини відмови перереєстрація транспортного засобу можлива як онлайн, так і в сервісному центрі Ем Ве Ес. Варто зазначити, що послуга з перереєстрації транспортного засобу в Дії доступна тільки для фізичних осіб один раз на рік. Купити чи продати онлайн можна легкові автомобілі, мотоцикли та мопеди. Застосунок Дія також повідомлятиме про відкриті виконавчі провадження за порушення військового обліку. Якщо Т Ц К наклав штраф на особу, яка ухиляється від військового обліку, і ця особа не сплатила його вчасно, це може загрожувати арештом коштів на рахунках боржника, подальшим списанням коштів та арештом майна з метою його подальшої реалізації. Такі зміни роблять процес перереєстрації авто більш прозорим та зручним для водіїв, а також сприяють підвищенню відповідальності за порушення закону. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.